Це бронежилети першого класу захисту, виготовлені з надвисокомолекулярного поліетилену. Тут тридцять чотири шари, і саме дороге в ньому якраз надвисокомолекулярний поліетилен, саме цей матеріал. Вони є протиуламкові, перший клас захисту, сертифіковані. Саме від уламків.
Плечова частина, яку ви бачите, є створена таким чином, що вона у нас закладається одна за одну, створюючи подвійний захист саме плечових суглобів.
Це ми трошки переробили, тепер воно у нас тільки регулюється за рахунок оцих більш довших да, шлейф. І воно стало простішою.
Всередині є матеріал, називається балістичний поліетилен. Він безпосередньо є таким, що він набирає форму тіла. Людина, коли поносить даний бронежилет п'ятнадцять хвилин, бронежилет набирає форму тіла, просто розігрівши матеріал, цей балістичний поліетилен, і він тоді приймає форму повністю людини і зберігає її так, як належить.
Основна особливість, то, що вони червоний колір, це дуже важливо, це для медиків, так? Велика площина захисту, вага, вони не тяжкі. І ну, це реально протиуламковий бронежилет.